Добрий день, шановні учні! Рада вас вітати сьогодні на уроці інформатиці. Сподіваюся, що у вас гарний настрій і урок пройде для вас якнайкраще. Сьогодні ми будемо вивчати тему «Об'єкти робочого столу». Отже, давайте згадаємо, що на минулому уроці ми з вами вивчали об'єкти, які нас оточують. І ми з вами також розібрали класифікацію. Ми з вами з'ясували, що усі об'єкти діляться на наступні категорії. Це об'єкти живої природи, неживої природи, об'єкти явища та об'єкти події. Пропоную вам зараз виконати наступну вправу. Будуть з'являтися різні об'єкти, а ми з вами маємо їх розділити, до якого виду вони належать. Отже, перший, хто в нас з'являється, це зайчик. Як ви гадаєте, це об'єкт подія, об'єкт явища, об'єкт неживої природи чи живої природи? Так, дітки, ви молодці. Зайчик – це об'єкт живої природи. Наступний об'єкт – це шафа. Куди її віднести? Вже ви здогадалися, певно? Так, молодці, дітки. А шафа – це об'єкт неживої природи. Наступне, що в нас? Це свято, так, новорічне свято. Куди ми його віднесемо? До якого типу об'єктів? Правильно, це об'єкт подія. Наступне – це радуга та дощ. Куди ми її віднесемо? Правильно, це об'єкт явище, явище природи в даному випадку. Отже, на робочому столі є також об'єкти: кошик, кнопка «Пуск», значки програм та документів, панель завдань. Панель завдань складається з декількох додаткових функцій. В неї є годинник, де можна подивитися дату та час, індикатор мови, індикатор гучності, а також знаходиться кнопка «Пуск», з якої починаємо ми працювати на комп'ютері. Так, кошик потрібен нам для того, щоб тимчасово зберігати файли, які нам не потрібні в даний момент. Наприклад, ви створили малюнок. Він, наприклад, вам не сподобався, і ви його вилучили та видалили з комп'ютера. А потім ви згадали, що цей малюнок можна, в принципі, доопрацювати, він вам потрібен, і саме з кошика можна його встановити на те місце, де він був раніше, відновити його.
Кнопка «Пуск» потрібна для виклику головного меню. А також за допомогою кнопки «Пуск» можемо починати працювати з нашими програмами. Також на робочому столі знаходяться значки програм та документи різні. Вони нам потрібні для швидкого доступу до тієї чи іншої програми. А тепер пропоную вам наступне завдання. Вам потрібно роздивитися на предмети, які зображені на малюнку. А саме ліжко, стіл, потім диван та яблуко, і вибрати, яких з цих об'єктів є зайвим. Молодці! Це, звісно, яблуко, оскільки ліжко, диван та стіл є предметами меблі, меблів. Знайдіть зайве. У нас з вами є книга, м'яч, обруч та бублик. Правильно, зайвим є книга, адже у нас три предмети мають круглу форму і книга прямокутну. Дякую за увагу! Зустрінемось на наступному занятті.